Привіт, друже! Виглянь у своє віконечко. Що ти бачиш? Яскраве сонечко, блакитне небо, зелененька трава, багато квітів, співають птахи, прокинулись комахи. На вулиці уже тепло і можна довго гуляти. Тож мерщій на ігровий майданчик, скільки цікавих справ на тебе чекає. На ігровому майданчику можна з'їжджати з гірки, кататися на гойдалці, їздити на самокаті, велосипеді, гратися з м'ячем. Цікаво також гратися з друзями в пісочниці, запускати повітряного змія, паперові літачки, надувати мильні бульбашки. На вулиці завжди весело гратися з друзями, але не слід забувати про небезпеку. Що небезпечного є на вулиці? Граючись на вулиці, слід пам'ятати такі правила. Катаючись на гойдалках, завжди тримайся міцно руками, щоб не впасти. Не підходь близько до гойдалки, щоб тебе не вдарили. Завжди дивись під ноги, щоб не впасти. Катаючись на самокаті чи велосипеді, завжди дивись прямо, щоб нікому не зашкодити. В пісочниці нікому не сип пісок в очі чи на волосся. З гірки завжди з'їжджай вперед, сидячи, не лягай на неї. Не грай м'ячем біля вікон. Дуже небезпечно гратися на дорозі або близько біля неї. Не грайся на будівельному майданчику, можна кудись провалитися чи щось впаде на голову. Не кидайся камінням. Часто на ігровому майданчику гуляють тварини. Вони бувають дуже милі, але пам'ятай такі правила. Домашні тварини можна гладити лише з дозволу хазяїна. Ніколи не дразни собак. Не можна підходити до тварини, якщо вона їсть чи спить. Особливо небезпечні безпритульні тварини, вони можуть бути хворі. Як весело бігати по молоденькій, зелененькій травичці, але пам'ятай, є отруйні рослини. Запам'ятай їх і ніколи не чіпай. Це амброзія, борець, борщовик, березка польова, віха, бекота чорна, вовчі ягоди, дурман, беладонна. Не пробуй на смак листки, ягоди, коріння незнайомих рослин. Вони можуть тебе обпекти, можеш боліти живіт. Навкруги так гарно, ми милуємося гарними квітами, насолоджуємося приємним ароматом. Але квіти любимо не лише ми, а й комахи. Вони є різні, корисні та небезпечні. Тримайся подалі таких комах.
Кліщ, бджола, оса, овод, гець, мушки, шершень. Вони можуть тебе вкусити чи вжалити, деякі мають отруту. Інколи дорослі на ігровому майданчику залишають такі речі – ножі, шприци, бутилки. Вони дуже небезпечні. Ними можна поранитись, ніколи не грайся з ними. Якщо бачиш гарний подарунок чи іграшку без нагляду, не бери, це може бути небезпечно. Є ще декілька важливих правил. Завжди кажи батькам, куди хочеш піти. Не тікай, не спілкуйся з незнайомцями, не бери в них цукерки чи іграшки, не сідай у машину. Малята, граючись на вулиці, будьте обережні, будьте уважні, і тоді ви будете завжди веселі та щасливі.